Навчатися і трудитися у свобідній Україні. Тому зараз я хочу вручити медалі за жертовність і любов нашим воїнам і волонтерам, які допомагають нашим Збройним силам і добровольчим батальйонам. Медаллю за жертовність і любов до України святійший патріарх Київський всієї Руси України Філарет нагороджує Похилюк Андрій Леонідович. Андрій Леонідович. Хай Бог благословляє, береже вас і надихає Богові. Нагороджується медаллю Собко Павло Іванович.
Вітаємо вас. Діти, дайте нам здоров'ячка.
Павло Іванович, нагороду, хай Бог благословляє і береже вас. Нагороджується Кулик Юрій Олексійович.
Вітаємо вас. Вітаємо.
Юрій Олексійович, прийміть цю нагороду, хай Бог вас благословляє і береже. Нагороджується Кусяк Олександр Миколайович.
Вітаємо вас.
Прийміть цю нагороду, хай Господь вас береже, всіх вас. Нагороджується Погорілий Анатолій Олександрович.
Вітаємо вас.
Я заберу.
Ви заберете його.
Да.
Зараз вони заберуть.
Нагороджується Гармаш Олександр Іванович.
Вітаємо вас.
Олександр Іванович, хай Бог вас береже, надихає далі на служіння Богові. Нагороджується Лихошерст Сергій Васильович.
Есть.
Вітаємо вас.
Сергій Васильович, прийміть цю нагороду. Хай Господь вас береже, надихає на служіння. І от знову готується на фронт Таряник Іван Іванович. Є Іван Іванович?
Я.
Ви сюди проходьте, сюди.
Вітаємо вас, вітаємо.
Хай Господь береже вас, всіх побратимів і все наше військо.
Служу народу України.
Сьогодні нашій працівниці нашого собору, нашій сестрі во Христі Любов Михайлівні день народження, і ми хочемо її теж привітати.
Вітаємо, вітаємо.
Хто приходить в храм, він вперше бачить Любов Михайлівну.
Вітаємо.
Люба Михайлівна, я вас щиро вітаю з днем народження. Хай Господь укріпляє ваші сили духовні, ваші сили тілесні, служити собору, парафії, церкві Христовій, щоб в вашому серці завжди жила любов, терпіння, мудрість і давала наснаги вам трудитися. Прийміть від нашої громади це. І ось іще.
Вітаємо.
Ми також вітаємо від нашого маленького такого колективу, щоб ви були здорова, добра така, як ви є, щоб у вас все було так, як ви бажаєте сама собі. А саме основне, ми вам бажаємо здоров'я, здоров'я, здоров'я. І всім благ.
Дякую хору, всім священникам і вам всім дякую.
Дуже. Дякую всім.
А зараз ми будемо виходити із храму на вулицю і там поблагословимо молодь.
Вітаємо.